Відправимося до казки. А поїдемо ми з вами на автобусі. Я вам дам квиточки з сонечками. Розгляньте, якого кольору сонечка
Зеленый.
зображені у вас на квиточках.
Чего? Я сказала, не зеленый.
У тебе якого кольору сонечко, Кіра?
Синє, синє, жовте, зелене.
Червоного, в тебе, Амір, якого?
Зеленый.
Андрюша, а в тебе якого?
Жовтий.
Артемка, в тебе якого? Червоного, а в тебе, Матвій, якого?
Жовтий.
Жовтого. Міша, в тебе якого?
У меня зеленый.
Синього. Лук'ян, в тебе якого?
Синего.
А в мене сонечко на квиточку зеленого кольору.
Синего. У меня тоже зеленый.
Ми сядемо до автобусу згідно наших квиточків. Я сяду на місце, там, де зображено зелене сонечко. Дивіться, бачите на стільці? Я зайняла своє місце, а тепер ви займайте свої місця згідно своїх квиточків.
А меня зеленая. У меня зеленая.
Відшукайте таке саме сонечко,
Ира, куда мама?
як у вас на квиточку.
Мама, у меня зеленый.
Червоне.
Вот такой синє, синє у тебе.
Так. Мішутка ще не знайшов. Ходімо, Мішутка, я тебе посаджу. Так, я як ваш водій перевіряю ваші квитки. Синій, синій забираю, в тебе жовтий, жовтий забираю, в тебе покажи червоний.
А мене жовтий, жовтий, ось що?
В тебе співпадає?
Ось що? Ось що?
Співпадає. В тебе жовтий співпадає, в тебе червоний співпадає, в тебе синій співпадає. Добре. Готові їхати?
Да! Да!
Тож, поїхали!
Да, да, да!
Амір.
Отже, ми з вами приїхали. Гості до казки. Переходьте сюди, подивимося, що ж за казочка нас тут чекає. Сідайте, будь ласка, на лавку. Сюди повертайтеся, щоб вам було видно казочку. Матвійка, є ще місця. Всі сідайте. Розгляньте обкладинку. Як ви думаєте, про кого казочка нас чекає сьогодні?
Лосика, мої пожили сонечка.
Так, про сонечко, хмаринку і мильні бульбашки. Тож казка починається, книга відкривається. Жили були мильні бульбашки. І був у них друг сонечко. Мильні бульбашки злітали високо-високо на небо і торкалися сонячних промінців. Їм було так весело, вони сміялися, гралися. Почула сміх хмаринка. Прилетіла і захотіла забрати мильні бульбашки собі. Закрила сонячні промінці собою. Мильні бульбашки заховала у скриню і закрила на ключ. Сумує сонечко без мильних бульбашок і без своїх промінців. Погляньте, яке. Дуже йому сумно. Тож треба нам знайти мильні бульбашки. А для того, щоб знайти скриню, нам треба відгадати загадку. Скриня десь знаходиться у нас у групі. Хмаринка заховала її тут, щоб на небі сонечко не знайшло. Послухайте загадку. Тік і так, так і тік.
Так, так,
Цілий день ходити звик. Крутить стрілками години невгамовний наш годинник. Так, скринька десь знаходиться, де в нас годинник. А де в нас годинник у групі?
Вот.
Ходімо, подивимося, чи там знаходиться скринька.
Пошли. Там.
Підходьте. Щось тут і справді стоїть. Подивимося і... Так, подивимося. Дійсно, тут скриньку хмаринка заховала. Дійсно, тут щось лежить. Але вона не відкривається. А де ж ключ? Нема ключа. Сонечко знає, де лежить ключ. І воно може нам підказати. Але в нього немає сонячних промінців, щоб посвітити нам і дати підказку. Тому нам з вами треба буде намалювати сонечку нові промінці. Намалюємо?
Да.
Добре, сідайте на лавку, будь ласка.
А ти мені допоможеш?
Сідайте, я скриньку поки поставлю тут.
Вот и коробка якась. Там бумажки лучше есть?
Угу.
Бумажки.
Поверніться всі сюди. Ось така робота в нас отримається. Що ви бачите на картинці?
Сонечко!
Сонечко. А якого кольору сонечко?
Сонечко!
Так, жовтого. А промінці у сонечка які, бачите? Це лінії, які відходять від сонечка в різні сторони. Якого кольору лінії?
Жовтого.
Так, промінці теж жовтого кольору. А щоб сонечко не сумувало, поки ми будемо малювати йому нові промінці, ми з вами трішечки з сонечком потанцюємо, добре?
Да.
Приходьте сюди, щоб нам було зручніше.
Понятно.
Так? Станемо зручненько, щоб вам було видно, які рухи виконувати.
Да.
Всі до мене повернулися.
Привет, папа, папа.
Так. Готові?
Да. Да.
А як Матвійка буде бачити мої рухи? Ось так стає. Амірчик готовий? Поїхали.
Да. Поехали.
Амір.
Нема. Нема. Да, выйдем.
Відпочили разом із сонечком. Тепер ми готові малювати сонячні промінці.
Да.
Сідаємо за столи. Спочатку, діти, треба обвести сонечко пальчиком по колу. Ось так. Обведіть пальчиком сонечко. Поведіть ось так пальчиком по колу. Сонечко круглої форми. Поводили? А тепер поводіть пальчиком по лініях, по промінчиках від сонечка вгору, від сонечка і в сторону, від сонечка в сторону, від сонечка в сторону.
А я не можу.
Ми ще не малюємо, подивись на дошку. Пальчиком поводи від сонечка в сторону, від сонечка і вниз.
Нет. Нет.
Від сонечка в сторони.
А я там не можу.
А ми ще не малюємо, ми ще всі промінчики обводимо пальчиками. Від сонечка в різні боки. Ось так, в різні сторони ми пальчиком провели. Для того, щоб намалювати сонячні промінці, треба взяти жовтий олівець трьома пальчиками.
Я там не можу.
Великим, вказівним і середнім. Зробити ось так, як ніби дзьобик у пташечки. І у дзьобик покласти олівчик ближче до низу олівця. І подивіться на дошку, Лук'ян. Діти, подивіться на дошку.
А я не можу.
І від сонечка ведемо лінію по штрихованій лінії в різні сторони. Дивимося. Від сонечка вгору, від сонечка в сторону, від сонечка в сторону, від сонечка в сторону, від сонечка в сторону.
Ми, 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 ми,
Амірчик, подивись, зайчик, на дошку, подивись. Від сонечка лінію ведемо в сторону. А ось тут від сонечка вниз. Від сонечка в сторону, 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 від сонечка в сторону. Ось так. Повторимо. Який олівець ми беремо?
Жовтий.
Жовтий. Як ми його беремо? Скільки пальчиків нам треба?
Вот так.
Скільки?
Я, я, три.
Три пальчики. Великий, вказівний і середній.
Это три.
Ніби дзьобик у пташечки беремо.
Это три.
І ось так. Як правильно брати олівчик? Бли, ближче до гори чи ближче до низу? Ближче до низу. А як ми малюємо промінці? До сонечка чи від сонечка? Від сонечка. Покладіть олівці. Поставте олівці в стаканчики. Поставили олівчики в стаканчики.
А я не.
Поставили. Нам же з вами треба зробити розминку для пальчиків.
А почему не буду папу?
Підготувати пальчики до роботи. Приготували Іруся дві руки. Ось так ми беремо олівці сюди. Прибираємо. Я відкрию потім. Дві руки. Підготували дві руки. Повторюємо за мною. Сонечко проснулось. Іра, до неба потягнулось. Амір, розминаємо пальчики. Промінчики розправило, діткам посміхнулось. Амірчик, промінчики всі дружні, люблять листувати, весело побігати, зайчиків пускати.
Разом всі зберуться, разом обіймуться, трішки покрутяться і почнуть малювати. Ось тепер приступаємо до роботи. Беремо олівчики і малюємо сонячні промінчики.
Я вже є. Да помоги мені, будь ласка. Я вже є.
Береш трьома пальчиками вгору промінчик, бачиш? Ось так. А тут від сонечка в сторону. А далі сам спробуй.
Я забув, як робити. Як? А як робити?
Де Мішутка загубив своє сонечко? Зараз ми знайдемо. Де сонечко Мішутки?
Так.
Ой-ой, де? Де сонечко Мішутка загубив?
А там пластилин.
Ось воно. Ось воно, Мішутка. Беремо трьома пальчиками, ось так, як дзьобик у пташечки. І ведемо лінію від сонечка,
І він, він вверх упав.
від сонечка в сторону. Спробуй, Мішутка.
А де тут пластилин?
Андрюша, в тебе отримались промінчики?
Пластилин, а де тут пластилин? Пластилина.
Візьми олівець.
А тут пластилин, а тут пластилин.
Зараз ми малюємо промінчики для сонечка.
А де тут пластилин?
Андрюша, від сонечка в сторону. Від сонечка в сторони. Спробуй. Лук'ян, в тебе отримались промінчики? Ти закінчив? Тоді ось так постав олівець. Матвійка, в тебе отримались?
Я я
Добре. Тьома, в тебе отримується? Виходить? Виходить, в тебе дуже чудові промінці. Іруся, виходять промінці? Добре, працюй. Я ще Аміру трішки допоможу.
Тут, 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 тут.
Угу, бери олівець.
Нема.
Ось так трьома пальчиками.
Нема. Я вже все.
Добре, став олівець у стакан. Амірчик, ось так.
Я вже...
Від сонечка в сторону. Від сонечка в сторону. Від сонечка в сторону. Спробуй цей промінчик ти, а я Мішутки підкажу. Спробуй цей промінчик ти.
Я вже все. Я вже все.
Угу. Добре, став олівець. Ні, постав його. Дивись, Мішутка, від сонечка в сторону.
Ой, ні, що? А це слабо.
Треба домалювати, Амірчик, промінчики, щоб сонечко нам посвітило.
Забрав. Треба що, не було?
І ми знайшли ключ від скрині з мильними бульбашками.
А мені нічого не рисував. Він нічого не рисував.
Андрюша намалював.
Та ні, пластиліна не є.
Ось так. Ось так. Ось такі промінчики. Став олівець в стакан.
І я в нас помию тут, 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 тут.
Угу.
Я вже закрив, так.
Добре. Кіра, постав олівець в стакан.
А,
Ось так трьома пальчиками беремо.
на пасіку мене їде. На пасіку.
Ось так. Раз.
А мамі дивись, від сонечка і в сторони, від сонечка в сторони, від сонечка в сторони.
А я это не мой. Я его не трахаю.
Так.
А ну давай.
Є, отрималися. Тепер сонечко вже може посвітити нам і дати підказку, де лежить ключ від скрині. А куди світить сонечко, коли ми в групі? У вікно, правильно. Ходімо, подивимося до вікна, чи там не лежить якась підказка від сонечка.
Спасибо.
Там є підказочки, подивіться. А ходімо подивимося до того віконця, Андрюша, злізай. А які тут підказки від сонечка? Андрюша, піди подивися. Що це таке? Що це таке? Що це? Жовті стрілочки. Це нам сонечко жовтими стрілочками підказує, де лежить ключик. Подивимось. Так. Ось він. Дійсно, це ключик. Ура! Діти, зараз ми цим ключем відкриємо скриньку і подивимося, чи там лежать мильні бульбашки, які заховала хмаринка. Усі казочці кінець. Тепер мильні бульбашки і наші друзі також. А коли ми вийдемо на прогулянку, то випустимо їх, і вони полетять до свого друга сонечка. Що ж, відкриваємо. Відкриваємо. Вставайте на килимок. Вставайте на килимок. Відкриваємо ключиком нашу скриньку. О, дійсно щось там лежить. Діти, це вам сонечко дарує ось таку установку для запуску мильних бульбашок, щоб ми з ними погралися. Зараз спробуємо.
А я сама.
Станьте на килимок і зачекайте, подивимось, чи полетять наші мильні бульбашки. Так, змочуємо.
Давай я.
Пробуємо. Зараз ми пограємося мильними бульбашками тут, тому що вони тепер теж наші друзі. А коли вийдемо на прогулянку, кожен з вас випустить багато бульбашок, щоб вони полетіли до сонечка. Добре?
Давай я.
А зараз граєтеся ви. Ловіть бульбашки, ловіть. Ми будемо на вулиці ще запускати, щоб мильні бульбашки полетіли на небо до свого друга сонечка.
І я хочу. Дай мені! Дай, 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 дай!
Лови бульбашки долоньками, лови. Лови, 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 лови.
Дай мені ще! Дай мені, дай!
Зараз ми нашу установку покладемо в скриньку і винесемо її потім на вулицю з собою. Добре? Так, діти, ми з бульбашками погралися, тепер вони і наші друзі також. Але нам з вами їх треба відпустити до сонечка. Спочатку я, потім Кіра і так по черзі. Тепер тримаю я.
Ой, вот так.
Летіть, мильні бульбашки, до свого друга.